Якщо після моєї смерті у мене буде можливість задати Богу якесь питання, я хотів би дізнатися, чому така велика кількість чоловіків знаходить багато часу задля власної роботи. Вони розвивають активно свою кар'єру, бізнес, інвестують інколи по вісім, по десять, по дванадцять годин на день задля того, щоб їх діяльність була успішною. Звичайно, потім частину свого часу, енергії вони спрямовують на відпочинок, тому що потрібно відновити сили, нам потрібно перезавантажитися, і це абсолютно нормально. Але разом з тим, величезна кількість чоловіків не знаходять навіть двадцяти-тридцяти хвилин власної уваги задля своєї дружини. Якщо задуматися над цим, виникає певний парадокс. У багатьох сімей є час декілька годин інколи сваритися, з'ясовувати стосунки, кричати один на одного, коли жінка говорить: ти взагалі не любиш мене, ти взагалі не приділяєш мені час, я взагалі не відчуваю, ми наче з тобою як квартиранти живемо. І чоловік говорить: ні, я роблю багато чого для тебе, я працюю так багато заради тебе, заради дітей, ти маєш розуміти, що я потім маю поїхати трошки кудись відновитися, по, там, пограти в футбол, посидіти просто в телефоні, побути з друзями в лазні. Це необхідно мені просто, щоб перезавантажитися, тому що у мене дуже складна і напружена робота, і вони годинами сваряться в той час, як інколи достатньо приділити двадцять-тридцять хвилин якісного часу на день, коли ви в очі в очі сідаєте і спілкуєтеся один з одним. Коли ви, як чоловік, ставите питання, як в тебе справи, що в тебе відбулося сьогодні на роботі, вдома, що було з дітьми. Коли ви просто спілкуєтеся, і в цей час ви не сидите в телефоні, не гортаєте стрічку, в цей час ви не думаєте про щось своє, а ви віддаєте свою увагу своїй дружині. Невелику її частину, не всю свою увагу. Звичайно, вона розподіляється і між іншими сферами вашого життя. Тому що якщо цього не робити, то потім, коли в сім'ї починаються величезні конфлікти, все, що ви напрацювали, все, що ви зробили в плані кар'єри, бізнесу, всі ті гроші, які ви заробляли, вони здебільшого йдуть в смітник. Тому що коли у вас серйозний конфлікт з коханою дружиною, коли ви на нервах, ви не можете нормально працювати, ви не можете нормально розвивати власну справу, ви не можете будувати кар'єру. Коли у вас активна фаза конфлікту, вам так само і не до відпочинку. І всі сфери вашого життя, вони неймовірно сильно страждають, якщо у вас нещасна дружина.
І тому, з моєї особистої точки зору, краще знайти двадцять хвилин якісного часу на день, або, можливо, для когось це буде там декілька годин раз на тиждень, якийсь сімейний день, вихідний. Формат вже цього часу у всіх буде різний, але набагато краще і розумніше знайти цей час і попіклуватися про те, щоб ваша кохана людина відчувала себе бажаною, улюбленою, щасливою поряд з вами, ніж постійно знаходити час на ссори, на конфлікти і постійно з'ясовувати стосунки.